Рудбекія блестяща Голдштурм. Багаторічна. Такі квіти. Це один кущик. Йому років десь 3-4. Ось так. Він тут розростається, розростається вширь. Ось тут вже можна розсаджувати рослинки. Так наростає. Зовсім не боїться жари. От. Ось такий має вигляд. Це минулорічні розсаджені кущики. Ось так. Того року розсаджувала. І вон там теж. 1, 2, 3, 4, 5 чи 6 кущів, але вони між собою вже зрослися до кучки. Гарно витримали жару. Там є капельне, але води було дуже мало. Так як не було світла, то рослинка достойна уваги, особливо де потрібно засадити місця, які майже не поливаються. Ось так.